Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо найпростіші тригонометричні рівняння та обернені тригонометричні функції. Так, перше завдання буде якраз на обернену тригонометричну функцію, а саме на арксинус від одиниці. Давайте я трошки нагадаю вам теорію, що в нас, якщо рівняння синус х дорівнює а, так, тоді арксинус – це таке число з відрізка мінус пі на два до пі на два, синус якого дорівнює а. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо записано арксинус а дорівнює х, це те ж саме, що синус від х дорівнює а. Це така сама обернена функція, як х у квадраті і корінь із х, так? Там теж було, були такі е, значення. Так, і відповідно ми можемо, якщо в нас є арксинус, ми можемо знайти, для якого значення, так, у радіанах або градусах, синус буде дорівнювати одиниці. Це в нас, власне, всі, ну, майже всі табличні значення, і ми можемо да, достатньо легко це обчислити. Так, а, ось це що означає? Якщо а по модулю менше або дорівнює одиниці. Так? Дивіться, в нас тут синус х дорівнює а. А якщо ви згадаєте графік синуса, то він обмежений в нас від мінус одиниці до одиниці. Так, у нас графік, він буде хвилею, так, від мінус одиниці до одиниці в цих межах завжди. І, відповідно, це тут і зображено модуль А менше або дорівнює один. Тобто в нас може бути від'ємне значення, але воно обов'язково повинно бути менше одиниці по модулю. Так, відповідно, починаємо обчислювати завдання. Наприклад, у нас є арксинус від одиниці. Ну, давайте подивимось. Арксинус від одиниці. Якщо ми візьмемо синус від якогось кута, і цей кут повинен бути одиницею, так? Можете подивитися в таблиці, то цей кут буде пі на два. Тому ми можемо відразу записати, що арксинус від одиниці – це пі на два.
Оскільки пі на два, так, воно належить якраз нашому проміжку, так, з означення від мінус пі на два до пі на два включно, так, тому пі на два теж належить цьому проміжку. І, е, відповідно, що синус від пі на два це і буде одиниця. Так, згадуємо одиничне коло, можна це легко порахувати. Так, відповідно, нас цікавить варіант А, це пі на два. А ми з вами поїхали далі. А наступне завдання тут вже арк-косинус. Так, нагадаю трошки про рівняння косинус х дорівнює а. Арккосинус – це таке число з відрізка від нуля до пі. Якщо ви подивитесь, так, минулий слайд, то в нас там від мінус пі на два до пі на два, а для косинуса від нуля до пі. Тобто воно відрізняється, але все одно все співпадає з нашим періодом функції. Так, косинус якого дорівнює а. Що це означає? Якщо у нас записано арккосинус а дорівнює х, то це буде просто косинус х дорівнює а. Тому ми шукаємо таке значення, щоб нам відповідала нерівність. Ну і, відповідно, маємо все ж таки дивитися, щоб а було обов'язково у межах, так, від мінус одиниці до плюс одиниці, або а по модулю менше або дорівнює одиниці. Ну і х повинно належати від нуля до пі. Так. Ну а тепер розв'яжемо ось такий приклад. В нас арккосинус від корінь із двох на два. Згадуємо, що косинус для якого кута буде корінь із двох на два. Так, корінь із двох на два у нас це сорок п'ять градусів або пі на чотири. Тому в даному випадку арккосинус корінь із двох на два це і буде пі на чотири. Так, у нас пі на чотири якраз належить проміжку від нуля до пі, так. І, відповідно, косинус від пі на чотири в нас буде корінь із двох на два. Все. Тут нас цікавить варіант В. Так, ми поїхали далі. А, так, у нас арксинус від мінус однієї другої. Ну, начебто тут арксинус, але він тут від'ємний. А, дивіться, нам потрібно згадати, що таке парна і непарна тригонометрична функція. Згадуємо, що парна в нас тільки косинус. Тому якщо в нас тут синус, так, синус від мінус альфа буде мінус синус альфа. Так, згадали таке, так? А відповідно, тут ми враховуємо все те саме, як і в минулому прикладі, але враховуємо, що тут стоїть знак мінус, і просто запишемо його попереду.
Тому нам потрібно знайти, щоб було синус кута якогось, так, був одна друга. Так, синус кута одна друга – це в нас буде тридцять градусів. Так? Відповідно, синус в нас буде мінус одна друга, це буде мінус тридцять градусів, ну, або пі на шість. Тому ми можемо записати, що синус від мінус пі на шість це і буде мінус одна друга, ось за цією властивістю. Так? Тому арксинус від мінус однієї другої і буде мінус пі на шість. Так? Відповідно, пі на шість, у нас мінус пі на шість знаходиться якраз на інтервалі від мінус пі на два до пі на два включно, тому воно входить в цей інтервал, і ми маємо просто варіант В. Так, добре, рухаємося далі. Четверте завдання в нас вже з тангенсом, і ми маємо, що три арктангенс від кореня із трьох. Давайте згадаємо, тангенс якого кута буде корінь із трьох. Так, тангенс корінь із трьох – це в нас пі на три. Можете подивитися це по табличці. Так? І, відповідно, таким чином ми можемо записати, що арктангенс від кореня з трьох це буде просто пі на три. Так? Ну, воно, воно належить проміжку, це само собою. Але в нас тут не просто арктангенс корінь з трьох, так? Це в нас пі на три, ось це пі на три, але в нас іще є тут трієчка, тобто у нас три помножити на пі на три. Тому ми множимо, і в нас тут трієчки скорочуються, і ми отримаємо просто пі. Тому три арктангенс корінь із трьох в нас буде просто пі. Так? А, ну і тут коротка інформація про, по теорії, так? Відповідно, проміжок у нас від мінус пі на два до пі на два такий самий, як і для синуса, тому тут не потрібно буде додатково щось запам'ятовувати. Просто проміжки в нас схожі, да? Тангенс, синус, косинус і котангенс. Так, ну а ми рухаємося далі. Так, наступне завдання в нас обчислити арккотангенс від мінус одиниці. Так, арккотангенс від мінус одиниці це в нас буде три пі на чотири. Оскільки котангенс три пі на чотири в нас і буде мінус один. Якщо порахувати, то три пі на чотири це в нас сто тридцять п'ять градусів. Так, і, ну і, звісно, можна легко обчислити значення. Так, тут в нас варіант Г три пі на чотири. Добре, їдемо далі. Чому дорівнює значення виразу арксинус корінь із трьох на два плюс арккосинус від нуля? Так, тут в нас бачимо ось цей вираз арксинус корінь із трьох на два. Дивимось, синус якого кута буде дорівнювати корінь із трьох на два. Дивимось, ось у нас синус, так? І у нас є кути. Синус корінь із трьох на два. Ось синус корінь із трьох на два. Піднімаємо вверх, це в нас пі на три, так, або шістдесят градусів. Тому арксинус корінь із трьох на два це і буде, так, пі на три. Відповідно, далі арккосинус від нуля. Шукаємо косинус якого кута буде дорівнювати нуль. Косинус і шукаємо, де в нас нуль. Ось у нас нуль і піднімаємося вверх, це в нас пі на два або дев'яносто градусів. Тому можемо відразу записати просто пі на два. Відповідно, маємо пі на три додати пі на два. Тут у нас сума, так, у нас різні знаменники, тому нам потрібно звести до, до одного знаменника та додаткові множники. В нас тут знаменником буде шість, тому допишемо тут, домножимо пі на два, буде два пі, а цю дріб помножимо на три, буде три пі. Ну і так і запишемо два пі додати три пі, буде п'ять пі на шість. Так, відповідно, в нас буде відповідь п'ять пі на шість. Це в нас варіант В. Так, їдемо далі. Так, а, наступне завдання в нас, яке з наведених рівнянь не має коренів. Так, я вже сьогодні наголошувала на тому, що в нас синус, так, ну і косинус теж, вони обмежені, так, від мінус одиниці до плюс одиниці. Тому якщо в нас значення, так, буде більшим, ніж одиниця, та менше, ніж мінус одиниця, то такого значення бути не може, бо в нас функція вона обмежена цим проміжком. А тангенс і котангенс, там немає ніяких обмежень, воно може бути від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому для тангенса в нас є розв'язок для будь-якого значення х, а синус та косинус потрібно перевірити, щоб значення було менше, ніж одиниця. Так?
Відповідно, дві третіх – це правильний дріб, відповідно, так, він буде менше, ніж одиниця, тому ось це рівняння має корені, так, можна його розв'язати за допомогою арксинуса, да, значення буде не, не, досить, не досить гарне, але все ж таки корені ми знайти можемо. А косинус х дорівнює дві третіх теж розв'язати можемо. В нас тут дві третіх – це правильний дріб і, відповідно, менше, ніж один. Так? І синус х три других. три других – це одна ціла п'ять десятих. Так? Якщо розділити, це в нас вийде одна ціла п'ять десятих. Відповідно, синус х дорівнює одна ціла п'ять десятих, а це в нас явно більше, ніж одиниця, а такого бути не може. Відповідно, варіант В не має коренів. Ми не можемо розв'язати цю рівність, тому що у нас ось це значення повинно бути в межах від мінус одиниці до плюс одиниці. Так, далі. Розв'язати рівняння в нас синус п'ять ікс дорівнює мінус два. Знову ж таки, в нас графік синуса, він обмежений, так, ось у нас графік синуса синенький, він обмежений від мінус одиниці до плюс одиниці. І не може бути таке значення, як мінус два. Тобто, якби було мінус два, у нас функція була б десь тут. А в нас там функції немає. Тому в даному випадку це рівняння не має розв'язків. Якби там було значення менше, ніж одиниця, так, або, е, відповідно, менше, ніж, більше, ніж мінус одиниця, тоді ми б мали якесь значення. Так, їдемо далі. Обчислити арктангенс від нуля, відняти арктангенс від одиниці. Так, арктангенс від нуля. Арктангенс – це в нас тангенс якогось кута дорівнює нуль. Так, шукаємо. Тангенс нуля буде нуль. Так, ось арктангенс від нуля буде нуль. Так, далі. Арктангенс від одиниці. Ну, шукаємо. В нас повинен бути а, тангенс дорівнювати одиниці. Так, тангенс якогось кута повинен дорівнювати одиниці. Тангенс, шукаємо, щоб була одиничка, це в нас сорок п'ять градусів або пі на чотири. Тобто тангенс від пі на чотири дорівнює одиниця, тобто арктангенс від одиниці це і є пі на чотири. Тому ми можемо записати, замість ось цього виразу запишемо нуль, замість ось цього виразу напишемо пі на чотири. Відповідно, маємо нуль відняти пі на чотири, це буде мінус пі на чотири, а це в нас варіант Б. Так, все.
Їдемо далі. Яке з рівнянь не має коренів, так? Відповідно, теж дивимось. Для тангенса в нас обмежень немає, тому для будь-якого значення, так, майже для будь-якого значення в нас корені будуть. Але для косінуса і синуса є обмеження, так, у нас повинні бути значення менше, ніж одиниця. Так? Відповідно, дві п'ятих в нас менше, ніж одиниця, так? А, і синус п'ять других. п'ять других – це дві цілих п'ять десятих. Так? Якщо поділити п'ять на два, це буде дві цілих п'ять десятих. Відповідно, синус х в нас буде більше, ніж одиниця, а такого бути не може. Тому саме b, так, рівняння b не буде мати коренів. Так? Тому в нашому випадку це ось цей варіант. Їдемо далі. Знайти арксинус від однієї другої. Так? Нас цікавить, синус якогось кута буде дорівнювати одна друга. Ну, давайте подивимось. Синус у нас одна друга для тридцяти градусів або пі на шість. Тому ми можемо сказати, що синус від пі на шість дорівнює одна друга. Тому арксинус від однієї другої буде просто пі на шість. Так? Ну і, відповідно, пі на шість це належить нашому проміжку від пі на два до мінус пі на два до пі на два. І е, воно нам підходить. Тому маємо тут варіант В, пі на шість. Так. Наступне завдання – знайти арккосинус від мінус однієї другої. Так, знов ж таки згадуємо, в нас тут арккосинус від мінус однієї другої. Так, це в нас буде що косинус від ста двадцяти градусів, тому що косинус від дев'яноста додати тридцять, це в нас буде теж сто двадцять, так? І відповідно будемо мати, що це мінус синус тридцяти градусів, а це і є одна друга. Тому ми можемо записати, що арккосинус від мінус однієї другої це в нас два пі на три. Це в нас, да, наші, наші сто двадцять градусів. Так. Відповідно, тут нас цікавить варіант В. Ось, два пі на три. Так, а далі рухаємося. А, ще одне завдання. Розв'язати рівняння тангенс х дорівнює мінус один. Так, Тут тангенс х дорівнює мінус один. Щоб знайти х, нам потрібно знайти арктангенс від мінус одиниці, додати період пі ка. Відповідно, арктангенс від мінус одиниці, тобто тангенс якого кута буде дорівнювати в нас там одиниці, так? Відповідно, буде пі на чотири. В нас функція тангенса не парна, тому мінус в нас залишиться. І ми будемо мати вже так, не плюс пі на чотири, а мінус пі на чотири. Ну і пі ка просто перепишемо. Відповідно, нас цікавить відповідь х дорівнює від мінус пі на чотири плюс пі ка. А це в нас варіант А. Так, це загальний вигляд, так, відповідно нашого рівняння. Так? Але якщо дані табличні, то ми можемо порахувати і по таблиці. Якщо нас цікавить повна відповідь, то ми можемо скористатися ось таким записом. Так, яке з рівнянь не має коренів? Знову ж таки, синус х три четвертих. Воно має корені, тому що синус має корені завжди, якщо належить, так, це значення проміжку від мінус одиниці до плюс одиниці. Тому це бути може. Тангенс три четвертих. Так, тут теж можуть бути корені, тому це нам не підходить. Котангенс х чотири третіх, тут теж немає обмежень, тому те, це теж може бути. Косинус х чотири третіх, то це, якщо перевести в змішаний дріб, то в нас буде одна ціла одна третя, а це явно більше, ніж одиниця. Тобто косинус в нас тут більше, ніж одиниця, а цього бути не може. Відповідно, саме це рівняння не має коренів. Косинус повинен бути від мінус одиниці до плюс одиниці. Ось у цих рамках. Так? Так, ну і синус теж для тангенса тут немає таких так, обмежень, він у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, наступне завдання. Нам потрібно розв'язати рівняння синус х дорівнює мінус одиниці. Так, Ми розглядали випадки, коли в нас синус х був так більше одиниці. Ми розглядали, що тут не буде коренів. Якщо в нас нуль, мінус один або один, це рівняння винятки. Тобто їх в нас три. В даному випадку тут синус х дорівнює мінус одиниці, і це буде дорівнювати мінус пі на два додати два пі ка, де k в нас належить цілим значенням. Так, якщо це буде якесь інше значення, але при цьому так, тут буде враховуватися, що а по модулю буде менше або дорівнює одиниці, то ми будемо розв'язувати такі рівняння з допомогою формули спеціальної, але про це трохи пізніше. Так, відповідно, тут у нас буде просто пі на два додати два пі ка або е, мінус пі на два додати два пі ен. Тобто, хто як хоче, так і пише. Хтось пише пі ка, хтось пише пі ен. Е, ви повинні розуміти, що це одне і те саме, тому що k – це ціле значення, це кількість наших обертів, так, якщо ми згадаємо одиничне коло. Так, відповідно, нас тут цікавить варіант Г, а ми поїхали далі. Розв'язати рівняння синус х дорівнює мінус одна друга. Ось, ми прийшли до рівняння, яке застосовується для будь-якого тригонометричного рівняння. І для синуса ми використовуємо таку формулу х дорівнює мінус один у степені n, арксинус, наше значення тут, а в нашому випадку це мінус одна друга, додати пі ен. Так, ну і відповідно бачимо арксинус мінус одна друга, арксинус мінус одна друга. Так, відповідно, це в нас буде просто пі на шість. Функція в нас не парна, парний тільки косинус, тут синус, тому знак мінус іде вперед. Якщо в нас тут було просто n, так, якщо в нас тут, наприклад, так, парний степінь, то відповідно мінус зникає. Але так як цей мінус залишається, так, у нас, у нас функція не парна, то ми цей мінус переносимо вперед, і це відображається у формулі. У нас було n, стане n плюс один. Тому ми можемо записати, що х у даному випадку дорівнює мінус один у степені n додати один. Тобто це не потрібно особливо рахувати, це просто показує, який в нас буде знак.
Пі на шість додати пі ен. Так, ну і відповідно в нас ще n належить z. Тут це варіант А, і ми можемо йти далі. Так. Далі розв'язати рівняння косинус х дорівнює нулю. В нашому випадку, так, тут теж знову ж таки косинус якого кута дорівнює нуль. Так? Це в нас пі на два. В нас просять записати повну відповідь для рівняння косинуса, яке, де а у нас буде менше або дорівнює одиниці, ми використовуємо ось таке рівняння. Плюс-мінус арккосинус а плюс два пі ка і k належить z. Винятки в нас тут будуть косинус х дорівнює нулю, одиниці, мінус одиниці. Власне, значення тут так, в нас як і для косинусу нуль, один і мінус один. Так, це наші точки на одиничному колі. Це і є винятки, і це і є спеціальні відповіді. Тому в нас виходить тут косинус х дорівнює нулю, і ми маємо х дорівнює пі на два плюс пі ка, і е, в даному випадку в нас тут не k, а в нас тут n. Так, чому тут в нас спеціальний так, випадок, в нас навіть далі йде два пі ка, і тут теж два пі ка, але в цьому випадку ми маємо просто так, пі ка. Чому так? Тому що косинус нуль градусів. Якщо ми згадаємо одиничне коло, то косинус це в нас х, так, вісь х, ось воно. Косинус х на одиничному колі в нас буде о нулю зверху, так, на дев'яносто градусах, і знизу на двісті сімдесят градусах. Відповідно, з цього значення до цього, так, в нас скільки? У нас якраз так тут і буде пі, якраз сто вісімдесят градусів. Тому в даному випадку тут і буде просто пі ен або пі ка, тому що у нас значення косинус х дорівнює нулю повторюється так два рази на нашому колі. А у всі інші випадки, так, один і мінус один, вони тільки один раз у нас є, так? Або один ось тут, і ми робимо повне коло, відповідно два піка, або мінус один, і щоб знов потрапити у цю точку, нам потрібно, потрібно зробити іще одне повне коло. Так, все, з цим це пов'язано, і ми маємо просто пі на два плюс пі ен, це у нас варіант Г.
Так, це було останнє завдання на тригонометричні рівняння та обернену, обернені функції арксинус, арккосинус, арктангенс. Так, сподіваюся, все зрозуміло. Я намагалася пояснити якомога простіше і е, зрозуміліше, але якщо залишились якісь питання, ви можете задавати, я з радістю на них відповім. А поки що бажаю вам успіху і до побачення!